І Безрукова тим часом закликала Зеленського втрутитися в ситуацію, яка склалася навколо агенції нових е, оборонних закупівель, та врегулювати її. Вона надіслала президенту відкритий лист, в якому зазначила, що робота агентства оборонних закупівель має бути якнайскоріше відновлена, адже подальше зволікання ставить під загрозу критично важливі постачання для Збройних сил, а також руйнує довіру донорів і партнерів. За словами Безрукової, суть проблеми полягає не просто в спробі її звільнити, а у руйнуванні інституції з порушенням законів та міжнародних зобов'язань. Екс-очільниця агенції просить Зеленського розв'язати конфлікт виключно в правовий спосіб та забезпечити стабільну роботу АОЗ без тиску, без блокувань і атак.
І ще минулого тижня наглядова рада продовжила контракт на рік з керівницею АОЗ Мариною Безруковою. А от міністр оборони Рустем Умєров виступив проти. Крім того, Умєров відкликав двох членів наглядової ради і замість Безрукової призначив чинного очільника державного оператора тилу Арсена Жумаділова. Паралельно він займається процесами тилових закупівель для Збройних сил України. Йдеться про продукти, одяг, паливно-мастильні матеріали, бронежилети і каски.
І низка організацій заявляли, що скандал між Агенцією оборонних закупівель і Міністерством оборони шкодить Україні, війську і нашим міжнародним відносинам. Громадська антикорупційна рада закликала ер ен бе о і політичне керівництво держави негайно втрутитися в ситуацію. Окрім того, в організації заявляли, що ідея про фактичне об'єднання двох агенцій з різним функціоналом, ну тобто АОЗ, Агентства оборонних закупівель, і ДОТ, Державного оператора тилу, під одним керівником є шкідливою як для самих агенцій, так і для системи закупівель. А голова парламентського комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна сказала, що Умєров має подати у відставку. Ну, за словами нардепки, його дії руйнують реформу оборонних закупівель. Тобі є що сказати?
Та, я хочу просто додати, що глядачі тут пишуть, кажуть, що ви за тему піднімаєте, до чого тут вибори, ми ще ж війну не виграли. Ми вам і говоримо, що ми війну не виграли. І ми от як ведучі, як журналісти, ми не можемо зрозуміти, що ж почалося в країні. І от оця от історія довкола протистояння АОЗ, Міноборони, то один керівник, то інший керівник. Що відбувається в країні? Невже ми виграли війну, даруйте? Тим паче, що зараз йдеться про відомство, напряму від якого залежить те, чим будуть воювати Збройні сили України на фронті. Ось отак, от просто маленька ремарка.